Як же ми наносимо рум'яна і куди їх наносити, як правильно це робити? Якщо у нас отут іде оця впадинка, ми беремо вище тут бронзер, під зовнішнім куточком ока у нас хайлайтер, то посередині буде рум'яна. Так само від зовнішнього куточка проводимо лінію донизу і розуміємо, що рум'яна починаються десь ось тут до скроні. Не тут, не тут, а саме от під кутиком ока. Наносимо сюди отак рум'яна і починаємо їх ось так блендувати між хайлайтером і бронзером. Таким чином маємо, немає оцього ефекту опущеної скули, коли сюди десь на низ наносять, наприклад, рум'яна, а навпаки, скула вона має такий більш піднятий, більш виражений образ. Ось так наносимо рум'яна і надіюсь, вам було це корисно.